Ранок кожного українця починається з яєць. Сьогодні я вас навчу готувати найідеальніші яйця пашот. Щоб приготувати яйця пашот, треба маленький сотельник або кастрюля з водою. Ну і головне, треба яйця. Вони мають бути холодні. Що таке свіжі яйця? Коли є білок, жовток і така рідина. Оця рідина, вона зазвичай в, в яйцях пашот робить таку, як я називаю, лахмоття такі плавають, знаєте? Оце вам не треба. Ви можете прибрати зайву е, рідину, е, якщо у вас є маленька сіточка або, умовно, такий половник з е, дирками. А давайте я разом з вами зараз спробую зробити такий лайфхак. Якщо немає сіточка маленького, як зробити так, щоб е, прибрати зайву оцю рідину, воду з яєць? Я зараз розбив яйце на рушник паперовий, і у мене має залишитись, ось бачите, оце білок, вода має пропитатися в серветку. Оце, напевно, теж працює. Перший секрет рецепту яйця пашот. Можете взяти паперовий рушник. Вода закипає. Треба додати туди столову ложку оцту. Оцет е, змінює структуру води.
Як вона змінюється?
Я думаю, що вода змінюється за рахунок оцту, саме плотність води, і е, тому яйця пашот такі е, утворюють мішечки.
Якщо не додати оцет, в мене не вийде?
Трішечки треба присолити воду. Взагалі, я робив безліч разів без оцту.
Виходить?
Виходить ідеальні яйця пашот. Але якщо в рецепті є оцет, то я завжди притримуюсь рецептів, які вигадали видатні шеф-кухарі світу. Треба підготувати тарілку. Таку гарну візьмемо. Закипає вода, і як тільки вона сильно почне кипіти, то треба збавити вогонь, щоб вона так от булькала. Вона не має бути сто плюс температура.
А води багато потрібно наливати чи ні?
Ну, ось такий сотельник, десь два літри води на одне яйце пашот. Ви потім можете декілька разів це зробити в одній і тій ж самій воді, і вона буде підходити. Там. Я можу в одній такій воді зробити там до десяти яєць е, пашот. Ось бачите вже, як булькає гарно. Ми присолили, додали столову ложку оцту, прибрали зайву рідину з яєць, воно просочилося, он, бачите, як у мене серветка.
До речі, якщо ви хочете побачити, в чому різниця робити так, або через е, сіто, оце водичка, щоб капала, або одне зробимо е, без цих маніпуляцій, ви побачите, як ці лахмоття будуть плавати. Я хочу ще його перекинути в стакан, щоб таким однорідним воно плюхнулось в воду. Бачите? Ось так. І жовток має бути ціленьким. А дивіться, скільки зайвої рідини, те, що і утворює ці лахмоття. Ось дивіться, як закипає вода. Ми маємо зробити таку воронку. Ось так. Зробили воронку. І ось так от обережно на серединку кидаємо наше яйце пашот. Даже боюся туди дивитися. Але ми зараз зробимо стільки разів, щоб воно вийшло обов'язково. А ще треба поставити секундомір на три хвилини. І зробити менше вогонь. Я вже бачу, що жахливе яйце пашот. Давайте його знімемо і зробимо нове. Ну, ще від яєць залежить.
Є різниця між білими та коричневими?
Ні. Різниці між білими та е, такими, знаєте, коричневими яйцями немає. Це просто така порода курок, які несуть або білі, або коричневі яйця. Немає такого, знаєте, що я шукаю виключно коричневі, тому що моєї бабушки або моєго діда в селі були коричневі яйця, значить, це такі домашні яйця. В магазинах домашніх яєць не буває. Це все фабричні яйця.
А є різниця, коли вариш яйце пашот, буде це фабричне яйце чи це буде домашнє яйце?
З домашніх яєць взагалі не виходить пашот.
А чому з домашніх яєць не виходить пашот?
Перший блін комом. Ну нічого, нічого. Зараз ми будемо робити яйця пашот, поки вони не вийдуть ідеально. Головне не здаватися. Давайте спробуємо зробити без цих маніпуляцій. От така легка страва, як яйце пашот, не виходить навіть у видатних шефів. Ось закипіла знову вода. Я прибираю цю піну з минулого яйця, роблю менше. Вода закипіла. Нам не треба, щоб отак сильно, інтенсивно кипіла вода. Робимо воронку, ось так.
Перевіряємо, щоб жовток був ці-, був цілим, і кидаємо наше яйце. Можливо, до речі, що яйця свіжі, і тому вони... А, вони свіжі. Тому не треба робити оці маніпуляції, те, що я робив. Ось, вже гарне, дивись. Гарний мішечок вийшов, бачите? Я вже захвилювався, що я зараз... Е... Це буде позор на всю країну. А ось то, що спливає, бачите, це те, що я вам казав на початку, треба прибирати. Нехай вже плаває, господі, раді Бога, тільки щоб той мішочок був гарніше, ніж оце. А тут е, воно відділилося, білок від жовтку, тому це вже не пашот, а якась яєчниця на воді. Я, до речі, скільки разів не робив з домашніх яєць яйце пашот, у мене не виходило. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи виходило у вас з домашніх яєць. Зазвичай я беру зразу, не пробую фабричні яйця і роблю яйце пашот. Е, ще хвилинка і дістаємо яйце пашот. Яйце пашот вариться всього три хвилини. Ви можете ставити секундомір або от слідкувати. Якщо ваш мішочок вже сформувався, дивіться, який він гарний. Якщо варити більше, ніж три хвилини, то жовток повністю схватиться. Дивіться, як гарно. Ви бачите? До речі, ось тут можете викласти його точно на серветку. Так роблять в ресторані. Ось так. Щоб оця зайва вода не була на вашій страві. Хочете ще одне зробимо? Закипає вода, додаєте яйце. Яйце готуєте безпосередньо в стакан такий. І вже зі стакана виливаєте воду. Ось закипіла вода. Ще раз робите на четвірку. Робите таку воронку. Ось так. І в цю воронку дуже швидко виливаєте яйце. І ось вийшло і другий раз. Бачите? Третій, перший ж не вийшов. Я хочу вам показати крупним планом, який у мене красиве яйце пашот. Дивіться, от просто, ну це ж витвір мистецтва. Пам'ятаєте, ми додавали сіль в воду, тому вже солити це не треба. Ну що, розрізати, показати оцю, цей крем, який є. Подивіться, він ідеальний. І якщо б ви готували, наприклад, крок-мадам або сендвіч з гуакамолі, і ви б зверху поклали таке яйце пашот. Дивіться. Як перевірити, чи правильне у вас яйцо пашот? Е, жовток має бути таким, ну, не рідким, а кремовим, як у нас зараз ви бачите у себе на екрані. Ну і білок повністю готовий.
М. Коли кажуть, що це легко, не вірте. Це важко, але дуже легко навчитися, якщо ви будете дивитися моє відео. Як зробити яйце пашот, я вам вже показав на прикладі трьох яєць. Ну, подивись, який гарний і цей варіант. Взагалі, ну це ж просто шедевр. До речі, використовуйте рушники паперові після того, як вже яйце пашот буде готово. Викладайте після варки на паперовий рушник, і ваш яйце пашот буде готовий. Давайте е, цей третій варіант зваримо на хвилину більше. І ви побачите, як тут, от якщо ви підійдете ближче, ви бачите, що білок повністю готовий, а всередині, наче ми туди поклали крем. І ось це для мене ідеальний пашот. От якщо зварити його на хвилину більше, ви побачите, що буде такий мішечок з білку, потім буде такий мішечок з жовтку, і тільки всередині буде такий рідкий, бачите, він як крем. Це значить, жовток досяг правильної температури. Ви знаєте, що денатурація білку відбувається, коли більше сорока градусів, коли ми хворіємо. Пам'ятаєте, що наші батьки слідкували над тим, щоб наша температура не піднялася більше сорока градусів, тому що відбуваються вже такі процеси, як денатурація білку. Це неправильно допускати. Стосовно яєць, тут теж такий самий білок. Тут не можна е, допускати, щоб е, жовток схватився, бо це вже буде не справжній е, яйце пашот. Бачите, воно таке як крем, не, не рідке. Тому що якщо ви зараз візьмете жовток, ось, ось тут, я пам'ятаєте, ми не дочекалися. Дивіться, яке воно. Бачите? Воно дуже рідке. Дивіться. Отут е, с, жовток е, сирий. Дивіться. Дивіться, ось у мене ще одне яйце пашот. Шикарне вийшло, якщо вам видно. Яйце пашот – це яйце в мішечку. Е, тому всередині завжди має бути сирий жовток. Не сирий, а такий кремовий. Яйця пашот – це символ кулінарної елегантності. І взагалі в Україні яйця пашот часто називають яйця в сорочці. Ось дивіться, яке яйце. Гарне. І взагалі, от коли ви робите яйце пашот, і ви можете взяти його ось так от в руки, це правильне яйце пашот. Він а, не має бути таким рідким, не має бути без форми. Він має тримати форму, тому що а, повністю отак от однорідно а, білок а, навколо жовтка а, зварився.
Ну що, ще раз, да? О, пам'ятаєте те, що я вам казав? Це на хвилину більше. І зверніть увагу, є білок, бачите такий прошарок, потім іде жовток і потім рідкий жовток. Оце на хвилину більше. Ну, хтось любить такий, хтось любить менше. Якщо ви правильно посолили воду, потім не треба нічого додавати. До речі, дуже багато людей не їдять курячі яйця. Можете зробити яйця пашот з перепелячих яєць. Тоді вам треба буде варити буквально одну хвилину. І у вас будуть такі самі смачні е, яйця пашот з перепелячих яєць.
А як зварити яйцо пашот, якщо ти знаєш, що в тебе два жовтка?
Гарне запитання. Безліч яєць з двома жовтками. І чи вийде яйця пашот? Так само вийдуть звичайні яйця пашот, і кількість жовтків не впливає. Скоріш за все, це просто техніка е, приготування цієї страви, бо це повноцінна вже страва. Я вас дуже люблю. Мені дуже приємно, що вам було цікаво дивитися цей випуск.